Хто ж це такий у нас красивий? Та це ж Льолік. Підріс, потовстішав, погарнішав. Красотун. Іди в годівничку, я тобі там поклала. Да, або злізай, так дам. Да. Це такі у нас справи. Льолік, похоже, підріс, потовстішав. Да? Ти що то робиш? Жирнюлік ти, Льолік, ну молодець. Відгодований, це дуже добре. Красавчик. Там у нас дощ іде. А в Льоліки все нормально, у них обід. Ну, поки всі горішки не повитягує, він звідси не піде. З того боку горішок цілий лежить, а з цього боку вже такі трощені. І він хитрий такий. Біжить, вибирає вже де готовеньке. Ти любиш, що ти де готовеньке, балований ти Льолік ти наш. Кажи їй. Тебе папка з мамкою так навчили. Ці теж не люблять, коли їм цілі горіхи підсовують. Там горішок, та. Ціленький, як ти, як ти не любиш. Але з собою взяти треба. Все, побіг ховати.